Законопроект 13087, він в першу чергу про те, що ми приводимо у відповідність законодавства України до європейського законодавства, бо всі країни Європейського Союзу використовують правила БОЛАР. Про що йде мова? Якщо я власник патенту на якісь оригінальні, на нові ліки, цей патент діє 10 років. І у всьому цивілізованому світі за 2 роки до закінчення цього патенту компанії, які займаються виготовленням аналогів, дженериків, мають право вже починати клінічні дослідження, випробування і підготовку до випуску на ринок країни вже препаратів, які є дженериками до оригінального препарату. І якщо у всіх країнах це за 2 роки до закінчення патенту, в Україні чомусь це було через 2 роки після закінчення патенту. Це було, на мою думку, просто пролобійовано якоюсь однією компанією з якоюсь однією людиною, не знаю де, або в уряді, або в парламенті минулих часів. Але це призводить до того, що українські пацієнти, в першу чергу, не мають доступу до якісних і дешевих ліків, <clears throat> українські виробники не мають можливості виробляти ці ліки, не мали можливості бути конкурентними до інших компаній. Ще хотів би сказати, що цей закон є, прийняття цього закону було в рішенні РНБО від 12 числа, 12.03.25 року, що стосується покращення доступності громадян України до якісних і недорогих ліків. Я дуже вдячний колегам, і ми сподіваємося, що після прийняття цього закону наші громадяни відчують різницю в чекі в аптечній мережі між тим, що вони платили до прийняття цього закону, і тим, що будуть платити після.